Привіт, друзі! Впевнена, ви неоднократно вже ставили собі питання, що ж таке щастя. Тут важливо усвідомити своє ставлення до трьох критеріїв. Перше, щастя – це не мета. Друге, щастя – це не феномен. І третє, щастя не потрібно шукати. Тож чому щастя не мета? Тому що щастя – це шлях, який веде вас до втілення вашого призначення. Чому щастя не феномен? Тому що щастя – це те, що дається всім і одразу. Але його потрібно навчитися в моменті розпізнавати, тому що коли ми вважаємо, що щастя дається комусь, а комусь не дається, то ми що втрачаємо цей момент щастя, це відчуття, яке народжується внутрішньо. Чому щастя не потрібно шукати? Тому що воно начебто приховане в маленьких дрібничках, з яких складається наше життя. Але наша задача якнайширше відкривати своє усвідомлення і розуміти, що вже все є і тут, і зараз. І було, і буде. Але потрібно налаштовувати себе на подорож до цього щастя. Тож підписуйтесь, на цьому каналі буде багато корисного для вас, і будемо разом вивчати життя, як воно є. До нових зустрічей!